Вас вітає телепрограма «САМОПОМІЧ» і сьогодні ми дізнаємось про таке. Робити добро просто. Добровольці «САМОПОМОЧІ» прибирають в оселях потребуючих. Цукровий діабет – неінфекційна епідемія людства. П'ять років без тепла. Мешканці багатоповерхівки в Рясному нарешті отримали опалення. Найпоширеніша неінфекційна хвороба людства – цукровий діабет. У світі що п'ять хвилин реєструють нову людину з цим діагнозом. У Львові діабетиків понад сімнадцять тисяч, а кожна третя людина може і не здогадуватись про свій діагноз. Як попередити хворобу та навчитись з нею жити? Дивіться далі.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А що ви їли?
В шостій поліклініці на школі самоконтролю визначають рівень цукру в крові пацієнта. Для цих людей це як певний екзамен, наскільки добре вони дотримались дієти та тримали себе у формі. Діабет небезпечний тим, що людина десятками років може не здогадуватись про свій діагноз, а виявити його вже при значних ускладненнях.
Я звернула увагу на свій стан тоді, коли в мене почав погіршуватись зір. І це вже пізно. Треба якось раніше це зауважити. От. Ну і взагалі, мені здається, що профілактиці треба саме діабету потрібно приділяти якомога більше уваги.
Лікарі стверджують, недуга молодшає. Головне вчасно її виявити. За статистикою, кожен третій може не здогадуватись про свій діагноз.
Такий діабет діагностується, як я вже зазначила, з ускладненнями, як правило. Тобто людина десять-п'ятнадцять років ходила з цукровим діабетом, і вона про то не знала.
Пані Люба вже дев'ять років хворіє діабетом. Вона переконує, якщо дотримуватись порад лікаря, можна вести здоровий спосіб життя.
Стараюся обмежити в їжі. То, що не можна, то я собі не дозволяю так. Ну, цукор взагалі, то забула, що таке цукор.
Сьогодні на школі самоконтролю пані Любов знову здала своєрідний екзамен – кров на глюкозу. Результатом задоволена.
Ну, сьогодні у вас дуже добрий цукор.
Постаралась дотримуватись дієти, бо був трохи високий в мене цукор.
Понеділок.
Позавчора.
В понеділок.
Так. А сьогодні бачу, посиділа на такій дієті, як треба, і результат є.
Щоб лікування було ефективним, варто довіряти своєму лікарю та не боятись вчитись. Також варто відвідувати школу самоконтролю у першому, другому, четвертому, п'ятому та шостому поліклінічних відділеннях. У Юрія діабет першого типу виявили в двадцять чотири роки. Тепер він нерозлучний з інсуліновою ручкою. Та для нього діагноз не вирок, а можливість краще організуватись та вести здоровий спосіб життя.
Це починається звичайний спосіб, здоровий спосіб життя, який, якого має дотримуватися кожна людина завжди і в будь-якій ситуації. Незалежно, чи вона здорова, чи в неї якісь відхилення в здоров'ї, це повинен робити кожен. Відповідно, проблеми починаються не тоді, коли ставлять діагноз цукровий діабет, а тоді, коли люди, люди перестають серйозно ставитися до цієї проблеми. Коли вони дозволяють собі е, харчуватися в будь-який час, їсти все і вести малорухливий, некорисний спосіб життя.
Діабет характерний своїми типовими та нетиповими ознаками, на які не всі звертають увагу. Серед них запаморочення, білок в сечі, підвищений холестерин та цукор в крові, сухі шкіри та слизових, надмірне сечоспускання та спрага, підвищений тиск, втрата чутливості кінцівок, надмірна пітливість, парадонтоз, втрата зору та ваги, проблеми з травленням. Якщо у вас в родині є хворі на цукровий діабет, ви піддаєтесь стресам та у вас гормональні збої, надмірна вага, підвищений тиск, вік старше сорока років, малорухливість та нерегулярне харчування. Ви зловживаєте алкоголем чи палите, тоді ви в групі ризику. Відмова від шкідливих звичок, фізична активність впродовж сорока хвилин щодня та здорове харчування зменшують ризик діабету на сорок відсотків. Та лише ви можете зменшити вірогідність його виникнення до нуля. Вдома в рукавицях мешканці багатоповерхівки в мікрорайоні Рясне п'ять років жили без опалення, поки не звернулися за допомогою до самопомочі. Юристам об'єднання таки вдалося допомогти мешканцям зігріти їхні домівки.
У ліжко в валянках так зігрівалися від морозів мешканці будинку на Шевченка триста п'ятдесят вісім. Взимку у їх оселях позначка термометра не піднімалася вище п'ятнадцяти градусів навіть при увімкнених обігрівачах. Особливо важко холод переносять літні люди.
Ой, я дуже мерзну. Ви знаєте, як люди з діабету змерзнуть? Мерзну зубами січу страшно. Я йому казала, як я зроблю. Зубами січу страшенно, зубами січу. Ой, я трошки возьму батарейку собі пригрію, батарейку грію. Грію ще трошки, грію, погрію ще. Лізу під перину.
Але холод не єдина біда. Від низьких температур на стінах помешкань утворюється пліснява, що може спричинити астму.
Як я відкрию двері отут, то тут що чорнота буде, розумієте? Бо тут не гріє. А то у спарині воно чорне, що тут, розумієте, чи справа?
О. Треба ж би батарея гріла, то воно не буде такої чорноти.
Комунальники не поспішали налагоджувати систему опалення, тому єдиним виходом для мешканців залишалися так звані калорифери, які підігріли й рахунки за електроенергію.
То взагалі в минулому році взагалі холодна була батарея зимою. Ми боялися, що розморозиться взагалі батарея. Тому що були морози, а в хаті батарея холоднісінька. А калорифер горів постійно. Ми світла по сто п'ятдесят гривень нас насвічували. Ну, але тепер, слава Богу. Ну, то, що нема морозу на вулиці, будемо бачити, що буде далі. Ну, щось трошки вони вже зробили. То вже нема що казати, тому що дійсно тепліші стали.
Не обійшлося без втручання самопомочі. Працівники об'єднання місяць тому виїхали на місце з інспекцією та встановили комунальникам стислі терміни на виконання робіт.
На сьогоднішній день бачимо, що трошечки тепла більше стало в квартирах. Самі мешканці кажуть, що тепло трошечки появилося краще, але так як сьогодні плюсова температура, ми ще не можемо судити, що це вже є звичайний такий позитив, що вже все буде окей. Ми будемо далі тримати на контролі, побачимо.
В свою чергу працівники Л К П обіцяють, мешканці назавжди забудуть про холод. Нині вони замінили застаріле обладнання в підвалі будинку. Наступний етап – реконструкція змійовиків.
В жовтні місяці в цьому будинку поміняли е, чотири засувки е, в кульові фланцеві, досить дорогі. На цей будинок провели заміну труб в цьому саме під'їзді на опалення, провели заміну великого куска труби, якраз опалювального. Ну, це, в принципі, спричинило те, що тут з'явилося опалення. Але завуження змійовиків в останній кімнаті все-таки тиск на ті батареї не дає необхідний, і тому там батареї недостатньо гріють.
Якщо у вашому будинку схожа проблема, телефонуйте двісті дев'яносто сім тисяча. Юристи самопомочі допоможуть владнати ваші негаразди.
До зимових свят волонтери самопомочі дарують світло в оселі львів'ян. Щоб допомогти стареньким та одиноким зустріти зимові свята в чистих помешканнях, добровольці прибирають в оселях потребуючих. Не так страшно зустріти старість, як залишитись одному. На жаль, так склалось життя пані Марії. Молодість у неї, як і у всіх, була жвава та активна. Працювала архітектором та журналістом-редактором, була в курсі державних таємниць. Молоді роки обірвались раптово. Після Д Т П залишилась інвалідом. Щоб якось розважити себе під час приступів болю, пані Марія малює природу, яку зберегла в пам'яті.
Коли мене мучить ота, те безсоння, яке пов'язано, ну, з моїми хворобами, то, звичайно, хочеться підсісти от до незавершеної <clears throat> картини, взяти пензлики, взяти фарби і трошки поліпшити, бо, по-перше, трошки відволіктися, а по-друге, поліпшити собі настрій.
Тепер хатня робота для неї непосильна.
Після тої транспортної пригоди Сталося так, що я довгий час взагалі не рухалася, мусила перенести декілька операцій, пов'язаних з неполадками в хребті. Ну і це призвело до того, до моєї інвалідності і до теперішнього мого такого стану, який не дозволяє мені, ну, навіть робити багато що по господарству.
Волонтери самопомочі в рамках акції «Світло в оселі» навідались до неї, щоб допомогти навести лад у квартирі. Обов'язки розподілено. За чотири години роботи молодь поприбирала домівку та підклеїла вікна, підготувавши квартиру до холодів. Туалет, ванна кімната та кухня. Хатня робота нікого не стомила.
Ми всі на одній планеті, ми маємо допомагати одне одному. От, наприклад, така буде ситуація, я теж буду старша і всяке може бути, треба дбати одне про одного.
В такий спосіб стало світліше не лише в домівці, а й у всіх на душі.
Ну, неоціненна допомога для мене, бо я після операції на хребті, мені практично важко доглядати за помешканням, тому я з великою вдячністю приймаю ту допомогу, яку пропонує САМОПОМІЧ і ті дівчата, які організовані самопоміччю. І, і приємно, що це, власне, молодь.
Ну, я допомогла жінці, яка е, в неї проблеми з здоров'ям. Я їй хотіла допомогти і підтримати її.
Якістю роботи всі залишились задоволені.
Боже, як воно все блищить.
На вулиці вже стемніло, прибирання закінчене. Тепер за чашкою чаю можна спокійно про все поговорити.
Хвалилися, що це теж я розписувала оті дві чашки.
Так?
Так, ті, в мене такі маки. Я маю слабкість до маків, в мене там на картинці вони є. Так.
САМОПОМІЧ до зимових свят планує прибрати сотні помешкань самотніх та неповносправних львів'ян. Коли допомагаєш робити прості, але непосильні для інших людей речі, тоді розумієш, наскільки мізерними бувають наші проблеми. Тому САМОПОМІЧ шукає волонтерів до акції.
Відлежатися, я можу знову до якоїсь статті вернутися, або я щось.
Приєднуйтесь, адже творити добро легко. У темпі вальсу об'єднання «САМОПОМІЧ» дарує можливість безкоштовно спробувати себе у різних стилях танців.
Досить спостерігати за яскравими танцями вдома з телеекранів. Настав час вийти на паркет. Об'єднання «САМОПОМІЧ» допоможе наважитися на цей крок. Лише з двадцять шостого по тридцяте листопада кожен матиме можливість відвідати по одному заняттю з омріяного стилю танцю безкоштовно. Тренери провідних танцювальних клубів міста навчать вас рухатися як учасників популярних телешоу. Неважливо, скільки вам років, для спорту та здоров'я обмежень не існує. Реєструйтеся на програму «Тиждень доступного танцю» на сайті «Самопомочі» та за телефоном двісті дев'яносто сім тисяча. Чекаємо вас на паркеті.
З нами співпрацюють провідні клуби міста, і можна навчитися танцювати в будь-якому стилі протягом одного заняття безкоштовно і, можливо, залишитися в цьому клубі, як надалі займатися танцями. Клуби задіяні по всьому місту, займатися можуть як від маленького з чотирьох років, так і пенсіонери.
А в наступному номері безкоштовної газети «САМОПОМІЧ» читайте. Він падає. Чому у кожного третього школяра проблеми з зором? Короткозорість, астигматизм та кон'юнктивіти. Як зберегти ясність в очах дітей? Головна тема номеру. Як повернути кошти за невикористаний квиток? Як зміцнити імунітет восени та багато чого корисного на сторінках газети. Афіша подій, календар свят, юридичні поради. Читайте «САМОПОМІЧ» з користю. Також «САМОПОМІЧ» запрошує ознайомчі комп'ютерні курси для літніх людей, зустрічі з лікарями, невропатологом, гастроентерологом та офтальмологом та зустрічі з юристами щодо пенсійного забезпечення та вирішення житлово-комунальних питань. Все це та багато чого іншого у центрах допомоги мешканців. Також запрошуємо всіх львів'ян на відкриту лекцію «Збережемо бажання дитини бачити» у вівторок на одинадцяту тридцять на площі Ринок один в двісті тридцятому кабінеті. Деталі за телефоном «САМОПОМОЧІ» двісті дев'яносто сім п'ятдесят п'ять двадцять. І на сьогодні це все. Вдалого вам тижня, щоденних перемог, а ми з вами побачимось вже наступних вихідних.